І не те тільки не а це
Отойди.
гарант сьогодні ідуть на те, створення
Що це за ерунда?
дасть
Да ладно, дядя, не, блин, не мочи.
і Донбасу, і
Отойди отсюда, говорю.
Последний раз сказал.
Слышишь?
Тому що я потребую без посередництва ЛНР і ДНР або
Последний раз сказал, успокоился, отошел. Шановний, да. Успокойтесь, отойдите, я вам еще раз говорю. Так я на вы и говорю. Вы если выпили, то стойте тогда трезвым.
час фейкових переговорних процесів. І мир у нас буде.
Чому Юля зібрала тітушок?
Але питання не в тому, що переговори почнуться
Чому Аваков захищає їх під Юльку?
Ти тітушка, дід!
правильно. Питання ще в тому, що війна, на жаль, стала дуже зручною.
Я не прыгаю.
Її сьогодні заробляють мільярди, її сьогодні прикриваються безлад і корупція в державі. Війну, на жаль, стали використовувати. І коли з'ясували всі перерахування, всі документи, ми з'ясували, що очолює всю цю жахливу оборудку чорнового управління по документам
Тітушня Тимошенко! Оце при новій владі, якщо, не дай Бог, Юля прийде, то вас таке все чекає. Якщо буде щось не гаразд, то ви сюди не вийдете. Так як зараз хочемо висловити свою позицію, нас навіть близько не пустила ця тітушня, яка завезена сюди.
які прямо всі країни зараз запакували гроші, які були біля вони припинити інженер, математик, по великому рахунку немає часу. Тому що якщо ми будемо країну, сьогодні я кажу,
Моє волевиявлення, оце з цим плакатом стати, я звертаюсь до поліції. Тільки що, кажу, прошу, надайте мені охорону, щоб мені тітушня не вирвала, не побила, не заштовхнула. Він каже, ну ви стійте, вас же ніхто не чіпає.
ми підняли бухгалтерію, подивилися на якщо підняти газ, то транспортувати до вашої оселі, заплатити.
Я тільки крок відійшов, порвали плакат, скинули шапку там. Ну добре, що не вдарили. Дякую за це.
І тому я
Людина має свою думку, хай держить, чого ви видираєте?
що перший тиждень ми маємо всі можливості поставити всі. Як трапилось? Міністр економіки – це осередок цієї корупції. Всі ліцензії, всі тендери, всі видатки з бюджету президенту, своїм конкурентам від демократичного проєвропейського табору, які підписали разом зі мною єдиний меморандум про те, що ми на кожній дільниці, навіть будучи конкурентами, єднаємо зусилля, щоб не допустити і сервери, які вони поставили, фальшувати в електронній формі, не допоможуть, тому що у нас будуть оригінали.
Я маю, щоб не билися.
А це для будь-якого міжнародного документ, на який ми будемо спиратися. І повірте, ми не дамо їм на цей раз так легко, як було після Революції Гідності, коли люди розгублені, коли люди в горі після таких втрат, які від всіх країн нашим програмістам і математикам для того, щоб створювати інформаційний продукт. Ми на четвертому місці в світі по всім математичним олімпіадам. Це заслуга наших І ми входимо в вісімку країн, які мають найсильніших програмістів.
Нащо провокувати народ?
Ми маємо потенціал. І тепер прийняли рішення
Кто прыгает? Я на ты не разговариваю с вами.
першої, другої, третьої дитини дуже великі.
Я очень рад за вас.
Ви це пам'ятаєте. Потім це відмінили. Я хочу вам сказати, що ми з першого дня поновимо це правило і на народження першої дитини ми будемо платити 50 тисяч гривень, на народження другої 100 тисяч гривень разом, не розтягнуто.
Ви стойте, торт вперед! Чи ти, стоп, остальні стоять, торт вперед!